Ох, йо. Ну що, друзі, всім привіт! Ось ми вже і в другій частині відео. Зараз спробуємо позмагатись на інших ставках. Зайшли на другий, тоді підемо на третій і подивимося, чи в нас тут буде десь клювати окуньок. Бо в попередньому відео він вже щось затих, бо пройшов дощик і окуньок трохи притих. Так що зараз подивимося, як обстановка на цих ставках спробуємо. Сергій, ти досі з відвідним повідком, ми так і ніяк і не зробимо змагання з тобою.
Так.
Вольфрам проти свинця.
А.
Ти все з відвідним. Коротше, продовжуємо далі змагання.
Ну да.
У мене стоїть чебурашка все та же, як і в попередньому відео. 2 грами вольфрам, 0,20 флюрокарбон. І зараз я поставила Поляріс 2,2 дюйми, щось таке, як клюнуло тільки що. У Сергія, що в Сергія, я навіть не знаю, він там перев'язався відвідний.
Твістерок.
Ох, чи травка, чи клювання. Я дивлюсь, тут трава вже така виросла. То... А, це, певно, трава велика.
Да, вже тут вода.
Твістерок 2-дюймовий в болотному кольорі, на відвідному повідочки. І що там також 0,20 ти поставив.
Да, 0,20 флюр.
Є ще 0,17, але мені щось не хочеться, якщо чесно, перев'язуватися. Зараз спробуємо тут покидаємо. Тут працювала одна приманка влітку, але то було влітку. Я це думаю, чи її зараз тут поставити, чи знов поставити ту ларву. Ну ж поставити. Але вона також подібна до тієї ларви. Зараз я вам її покажу і, напевно, я зніму цей полярик тут поки що. Чи поки що ні. Покидаю. Перейдемо на наступне місце, тоді зніму.
Да.
Блін, трава вже тут, ну він так, цей ставок так нереально заростає травою, що тут весь час ловити неможливо, влітку взагалі. Хіба що якщо на лодці запливеш або там на греблі. Хоча з греблі теж багато було трави, так?
Так, зроблю теж було багато.
Щось притихли після дощу окунчики.
Та так гарно було, клювали.
Угу. Щось в мене таке враження, що зараз у нас це друга частина зі змаганнями буде. Ох, йо. О! <laughs> Почекай, я покажу. Хлопці, це вообще! Ви бачили, я його в космос запустила. Мать моя женщина.
А ну, давай, пацан.
Ви що, треба засняти. Ти мені... Я вообще...
Оце полізло.
Дивіться.
Оце
Бля.
Ой, трохи крива камера, ну ладно, якось ви вже побачите.
Клас.
Я тут...
Яка покльовочка була.
Та, блін, тички були, я вообще, оце красень просто. Так. Тихо, ну не бійся, ти з-під низу візьми і не бійся.
Та блін, та блін.
З-під низу, щоб гребінь не поколов.
Він вибитий, господи.
З тієї сторони береш, щоб він тебе не поколов, затискаєш.
Ну,
Вообще. Слухай, я, напевно, зроблю фотку цієї другої частини зараз. Оце так.
горбач. Він вже пустий.
А ну дивись сюди. Клас. Добре, окей, <laughs> давай, ну цього я заберу вже. Це реально таке, що можна забрати.
Трофей.
Трофей реально. Гарний, такий грам 200, напевно. Так, я думала, він зійде, чесно. Вже хотіла відпускати флюра, а то, чи не флюра, а того, скажи.
Ну,
Фрикціона, тоді думаю, та ну на, зараз зійде.
поправиш. Обалдеть.
Єтіть Мадрид. Я була в шоці, думаю, щука. <laughs> Думаю, тут щуки нема, думаю, звідки тут та щука. 2,2, червоний колір, якщо я не помиляюсь, 34-й. О, ні, ні, друзі, це взагалі флагман, здається. Я не пам'ятаю, чи Поляріс, або перчик, або... Що це у нас? А, так, перчик 34-й, якщо я не помиляюся.
Так.
2,2 дюйми. Вольфрамчик.
Оце так.
Я вообще в шокі. Ладно, буду ще кидати, може ще щось попадеться. Клас. Два тички, блін, і такий важкий. Ото ульот, клас. Ото подача, <laughs> коротше, хлопці, ото трешак. Я саме більше переживала, щоб воно не зійшло. Бо там такий гачок маленький. І зачепився він за губу, там зовсім трохи ледь-ледь висів. Я думала, що зійде. В принципі, то потягти, то я могла його нормально пофорсувати, але я вже не ризикувала, щоб, коротше, не зійшло. Зараз будемо пробувати. Поки що я лідер. О, щось таке знов не зрозуміло. Тут ще трава оця, як кажуть, порте всю малину. Так що такі справи. Щось Сергій подумав, подумав і вирішив також перев'язатися, поставити вантаж, а зняти відвідний повідок. Ну, я б на його місці, якщо чесно, то теж так би зробила.
Так, ну зараз ми тут ще походимо, пошукаємо, попробуємо. А тоді все ж таки ми ніяк до третього не дойдемо. Хоча, якщо риба клює, то можна нікуди не ходити, але ну, один втрапив, не факт, що ще що буде. Ну, будемо зараз пробувати. Так. Ну, тоді у нас будуть змагання просто вже не проти вже відвідного повідка, а просто я проти Сергія чи Сергій проти мене. Будемо далі перебирати приманки, пробувати. Я тільки хотіла зняти цей полярик, я тільки хотіла сказати, щось вам розповідала. <laughs> І якраз в той момент клюнуло.
На троє кладу.
Так, коротше, поміняю, певну приманку. Зараз ще поставлю, спробую танту. Або, може, навіть і поставлю білого полярика, чи що поставити, не знаю. Ну, якщо чесно, якщо рибка знаходиться така активна, яка харчується, плаває, то вона буде брати. Я думаю, що особливо якогось великого розбіру не буде в приманці. Буває, звичайно, але як втрапиш на неї. То зараз поставлю знов цей полярик. Щось я його якось дуже криво, занадто криво причепила. Спробую, і треба, певно, вже рухатись на наступний ставок, до якого ми ніяк не дойдемо. Там теж є гарні окунчики. Але що знов нахмарює, якби знову не пішов дощ. Ось цього мені не дуже хотілося. Дощу не дуже хочеться. Хочеться трохи половити рибку. Сьогодні гарна така тепла погода. Не холодно, не жарко. Нормально. Так, ну що, хлопці, ось ще один такий. Такий окуньок у мене. Так що я сьогодні лідерую, скажімо так. У мене зараз 2-0. Змінила знову приманку. Ось такий окуньок. О, красень. Такий невеликий, не малий, якийсь довгий. Незрозумілий якийсь. Чи самець, чи хто не знає. Якийсь він худий, слухай, Сергію, а длінний якийсь, довгий. Так що ставте мені лайкоси. Вже нічого не записував, бо довго я його вимучувала, він тут ганяв. Але таки зловила. Так що такі, продовжуємо далі. Змагання поки що я виграю, а Сергій відстав трошечки. Друзі, дивіться, хто тут ганяє. Я в шоці. Казали, що тут судачки.
Клювання? Тут такий розбойник, коротше, гляньте. А, махає. О, диви, ганя. То карась. <laughs> Ти бачив?
Либо карась, либо кура.
Так, отакий гарний. Оцього хлопця ми відпустимо скоріше. Хай він пливе і розмножується. Судачки нам тут не завадять. Чим більше, тим краще. А? Обалдеть, да. Зараз. Ну. Сергій, на що зловила? Ти бачив? <laughs> На 2 дюйми і 2 грами вольфрам. Ну. Так. Шкода тільки тут, знаєте, що хлопці, перев'язатися. Вольфрамчик, шкода, тут щука як відріже, то не дуже мені б хотілося. Сергій, ну ти взагалі, ну це не знаю, чи це зараховувати, чи ні, бо ми ж взагалі змагання по окуню, а це не окунь. А, хоча, в принципі, сімейство окунячих, так що 3-0. Сергію, давай підтягуйся. Ну що ти, мені вже аж самі не подобається, що ти мене не наздоганяєш. Перев'язуй назад монтаж, який був. А, в тебе було клювання, да? Клас. Перший закид тут, на цьому ставку. Шкода, що камеру не ввімкнула. Ну, але я вам і так показала. Зараз ще спробую. На таку малу приманку, ти уявляєш? Хоч подивилася на нього, тут взагалі жодного разу не ловила. То кажуть, є, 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 є. Ми не ловили. То хай розмножується. Ну, це таке дрібнота, таке, як з того року, так? Може, підемо ще. Ох! Зійшло щось дебеле. Ага. Та щось, да, я не підсікла навіть, воно повело. Напевно, теж судачок. О! Подивишся тоді на відео. Під самим берегом. Ось ще якась дівчина пішла зі спінінгом, а вже зібралася.
Є. Ще один. Це вже більший. Сергій, ти здаєшся чи ні? Обалдеть. Блін, ну що це дрібнота? Блін, я не знаю, хоч став щось покрупніше, може той. Може, що нормально візьме. Побільше. От. Так. Гарний. Судачок, так. Блін, ну де ж окуньок? То такий мілкий судак вообще. Я б хотіла б гарного.
Один ще менше первый, да, скорее?
Той ще менший. О, <laughs> я зачекалася тебе, мій любий друже. О, все, сам відпустився і не треба. Ну, я не знаю, чи ви побачили, чи ні. Малесенький. Ти бачиш? Все, вони вже пожрали, погризли рибку, коротше.
Нет. Так ним папку себе до
Точно. А він в тебе є? Так є ще той, не зелена, а скажи, яка.
Накололся?
Да. Сергій, ти, коротше, вдягни назад то, що потрібно, бо вже 5-0.
Угу. Хорошо, ладно.
Окунчик взяв прямо під ногами. А я тільки питаюся, чи буде окунчик стоять, чи ні.
А я ловлю карасей сейчас. Это с карася не меньше.
А, так тебе теж має клюнуть окунь. Чого це в мене? Чого це в мене клює, в тебе ні? І на паузі брав.
Ну,
5-0, друзі, 5-0.
это здорово поплавало.
Мать моя женщина, це хто? Знов судачок. Я вообще... Та ні, судачка, я випускаю цього судачка.
Угу.
Бо хай раз тут дрібнота є, блін, в такій кількості, то хай він не розпложується, бо хочеться потягати по...
Подни.
Да, реально. Приємно ж, коли можна приїхати і вдома зловити півторашку яку-то, двушку, так же ж.
Да.
Бо це таке...
Та ні.
То, що не прохідне, це одна справа, а
Я пере, бо це таке.
перев'язуйся, став або сексик, або ще щось.
Сейчас, подожди.
Це що було вже 6?
Да.
6-0. <laughs> Бо той, скажи. Скажіть.
Бо це...
То, що не прохідне, то одно, я навіть про це й не говорю вже. Прохідне, непрохідне, їхні оці норми вилову і тому подібне. Так, мають бути норми в кількості, щоб люди мали совість і тому подібне. Але просто треба думати, що якщо ти виловиш 10, 10 окунь. Якщо ти виловиш 10 тих судаків сьогодні, завтра, післязавтра, то популяція вся зникне і...
І все.
Коротше,
На тому кінець. А як розведеться, так вообще класненько буде.
да. І ти ж крупного тоді вже не зловиш. Хочеться ж трофейчик половити. Сергій, я не знаю. <laughs> Я цього окуня теж відпускаю.
Ага.
Це що, 7 чи 8?
Кого ти відпустив?
Та він малий.
Ну,
Ти бачив його?
що да?
Ох, їдрать, там щось випрям. Слухай, ти не хочеш прив'язатись і поставити робочу на судака, приманку, але покрупніше? Не хочеш?
Може приїжджати. Не знаю.
Ти мені скажи, це ми так втратили? Це вихід? Чи це вольфрам так на них діє?
Вот правда. І зелена риба.
Я сумніваюсь. Саме фігово, знаєш що? Що вона в мене одна і більше нема.
Все це
Ну то ж не те. Понімай. О, а ось і в Сергія окунець, а я казала вже по нулям. Так що не дав зробити в суху Сергію. Ну, я думаю, що тобі треба буде постаратися добре, щоб мене обігнати. Покажеш окунчика?
Ось він покусаний, сліда.
Та, звісно, судаки дубасять, щуки дубасять його. Покажеш? Покажи. Такий, ніфіга собі його. Ладно, все, ми ловимо, бо тут двіжуха.
О, да.
Свіжа рана сьогоднішня.
Да, и он.
Значить, треба щось дебеле ловить, бо тут щось двіжуха почалась. Так, поки я їм шоколадку, Сергій мене доганяє, так що ще невідомо, хто буде чемпіон.
Ну что, во второй?
Во второй?
Да.
Побіжиш? Давай.
Я побег. Второй ставок.
Давай. Зараз Сергій збігає в той другий, де я зловила окуня, туди закине.
Клас. Хай росте.
Давай. Все по-чесному, дивіться, кульок залишився. Пішов без нічого туди. Я хотіла, щоб крупного туди закинути. Хтось буде матюкати, скаже, що судаки вони вижирають все. Але щоб було що ловити. Не граю вже.
Нормально. Окунчик. Хай пускаємо, хай живе.
Коротше, друзі, такі справи. І я обірвалася, поки Сергій відносив того судака.
Ні.
Трофей. Трофейний.
Трофейний окунь.
Поки Сергій відносив того судака, я зробила закид і таке, як, напевно, маленький знов клюнув судак, завів мене ось тут під берегом і, коротше, я поспішила, намагалася відірватися чи витягнути, коротше, і обірвалася.
Треба було не тягнув, а хай би він пішов би тоді.
Да, треба було почекати.
Поспішив.
Ай, і що тепер? І тепер я лузер, дивіться, оцей чел, мій чел тепер тягає один за одним. Було 7-0, <laughs> тепер 3-7.
Не злазь, не злазь мені.
Давай, давай, дубась, поки той. Слухай, ні, нормально, не зглазь. Я йому нав'язала. Приманки розловила.
Я сам уже нав'язався.
Ага, ну хорошо.
А, ні, да, правильно, ти мені центральний. Самый главный.
Вантаж було в мене два вольфрами. Один вольфрам йому дала. Повідок прив'язала.
Ах ти красавець. Все.
Приманку розловила. І тепер ще стоїть на мене щось і той.
Так, все, все, я молчу, молчу.
<laughs> Коротше, тепер в мене взагалі ніфіга не клює, бо в мене нема такої приманки і нема вольфрамового вантажика.
Я молчу.
Зараз трохи покидаю звичайний той, скажіть, свинець і в іншому кольорі рибку, але я сумніваюся, що щось буде. Ну, буду пробувати. Давай, Сергій, злови нам щуку на 2 кілограми на цю приманку.
Да? Я не витягну.
Дивись, бо ти об кущі обірвешся. В мене хоч судак завів, а ти об кущі обірвешся. Що так, так, так?
Акуратненько буду.
<laughs> Що це ти такий добрий став?
Та що хоч покльовки хоч, та вже безриб'я це мене вже задолбало все. Без поклівочні.
Безпоклівочні, шпаклівочні рибалки.
Що я бросила свій спінінг у воді, приманка там?
Оце хоч трошки,
Хоч дрібнота, да?
хоч да, що-небудь, хоч дрібноту хоча б.
Хоч щось потягати.
Та другий ставок перекину. Озеро.
Ладно, я буду теж кидати все, хлопці. Будемо кидати, як щось буде, то покажемо. Або вже в кінці вже рахунок, якщо буде клювати те ж саме, об'явлю і все.
Тоді покажемо.
Кидувати якусь рибу домой. Так, восьма рибка, друзі. Є надія все ж таки на свинець.
Викину. Хай живе.
Давай. Чікс. І поплив. Дивіться, який добрий став. Поправив приманочку, зняв окунчика.
<laughs>
Все, дякую. Продовжуємо далі. Сергій, ну ти задоволений, що хоч дрібнота, ну хоч трохи.
Конечно. А дрібну тепер треба хорошу, таку грам на 400, щоб клюнуло.
Ну ти ж знаєш, що треба поставити, щоб щось нормальне клюнуло.
Ну це вечором.
Це не на це ловить треба.
Да?
Да.
Аж, ну то що, воно може.
Щука може взяти і крупна на таку приманку, але судака краще ставить щось дебеле. Коротше, все, друзі, йдемо на завершення вже. Я не знаю, який там рахунок, але сьогодні була попросту роздача дрібної якоїсь риби. Я не знаю. Сергій вже матюкається, вже там у нього був сход. Тільки що і певно щось нормальне. Раз матюки пішли. Та я чула твої матюки. Так що тут теж таке, як пляжик. То ми стоїмо тут, ловимо. У мене вже такі були думки перев'язатися, але вже нема часу. І відзнімати все по новій також вже. Коротше, вже пора збиратися. Так що така сьогодні вийшла рибалка, що по приманкам. А, і до речі, що я хотіла додати ще, що вмикнулося. До речі, перев'язала я на звичайний вантаж свинець, і також на нього йдуть, ну, йшли, були клювання. Сергій також обірвався, він щось в нього там клюнуло, таке якби не короп був, бо він не змозь був і потягти, і розв'язався попросту вузол на чебурашці. Що ще? Коротше, вольфрам, свинець також працює. Ставте, прив'язуйте і не заморочуйтесь.
І що ще? Приманки використовували різні, я обірвала ту рибку, потім я ставила натуральну рибку, кольору натурального, потім і Сергій твістерочки ставив, і полярики, і шишки. А, ні, шишка, до речі, сьогодні саме менше. Ну, саме менше ми на неї попросту ловили, але також були клювання. І ларви сьогодні працювали. Що хочу сказати, головне потрапити на рибу і щоб була така гарна погода рибна. Правильно, Сергій? <laughs> Сергій.
Так, у мене ось тільки що здорова риба зійшла.
Здорова риба зійшла, бачите. Так що все, йдемо на завершення. Я не знаю, який там рахунок, але, здається, в мене там більше, так було?
Так, да, більше.
Я вже не знаю, який там був рахунок, чи 8 там в мене, чи 10, чи щось таке. Я не знаю. Коротше, вже й не рахували ми, і Сергій також нормально там вже окунчиків, але дрібнуватий окунь, в основному мілюзга. Хотілося б побільше, ото один тільки нормальний окунь був, що я вам показувала так, на самому початку.
Попав.
І це був другий ставок, а тут мілюзга вся така. Так що таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, пишіть обов'язково коментарі, щоб відео просувалося. Все, всім дякуємо за перегляд, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.
Десь.